Чудово. Е, музикотерапія. Всі з нею знайомі? До речі, всі знайомі? Колеги, хто взагалі не знає, що це?
Ну, зрозуміло.
Всі знайомі. Всі знайомі. Музика нас оточує скрізь, да? З малесенького дитинства, коли нам матуся співає колискову, і до останніх наших днів. Музика супроводжує нас по життю. І сьогодні хочемо вас познайомити, як в нашому садочку проходять музичні заняття, наскільки класні і різнобічні наші всі вправи, наші номера, наші е, ігри. І в першу чергу хочу ознайомити вас з таким цікавим словом, як body percussion.
Гарне слово.
Хто знає, що це?
І Люда.
Відповідайте, Євгенія Федорівна.
Да, да. Ні, це е, за допомогою звуків тіла, да? Така му- музикування.
Так, так, музикування за допомогою звуків тіла, де е, тіло виступає як ударний інструмент.
Да.
Як правило, ритм, ритм, відбиваємо ритм за допомогою тіла. Це е, і на, водночас новий у нас напрямок в сучасній музичній культурі, і в той же час давно-давно нами використовуваний. І всі ми добре знаємо, починаючи із ладушки, а тепер уже у нас віві-віві рак.
Угу. Да.
Так, я англійську не дуже вмію.
We will rock you, да.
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 Тому, тому це е, дуже цікаво, дуже дітям приємно. І навіть зараз, коли в нас немає можливості включити музику чи без світла ми, ми можемо, особливо всі, весь садик знає, як Олена Вікторівна музицирує. Ну-ка, дітки, всі стаємо. А ну, хто хоче затанцювати?
Да, ми виходимо, да?
Ні, це я не
Ми
І отак стають дітки, так, а ну потанцюємо.
вже готові.
І Олена Вікторівна та-та-та-та-та-та-та. І у нас проходять таким чином релакс музичні хвилинки.
Все. Да.
Да. І зараз, да. І це дуже, дуже дітей бодрить, розвантажує, <laughs> розвантажує і дає позитивні емоції.
Дітки встали, а дорослі сидять.
А іще, іще основна, основна і така головна е, перевага body percussion, що не потрібні ніякі засоби. Ніякі. Це наші руки, це наші ноги, це наше тіло, це наш язик. І можна ось так зробити, можна зробити Можна <laughs> ще щось придумати. І діти таким чином е, розвивається у них е, фантазія, логічне мислення, е, е, моторика дрібна і загальна, тобто йде загальний розвиток. І зараз я, як чарівниця, хочу вас усіх перетворити на маленьких діток. <laughs> І це буде вже не Євгенія Федорівна, маленька дівчинка, яка прийшла в садочок, Алінка, Женечка, Людочка і так всі інші маленькі дівчата.
Вже були. Да, да, можна, можна, нормально.
Прошу вас перетворитися на маленьких діток, дівчаток і хлопчиків, і погратись, потанцювати, отримати максимум задоволення, як це роблять наші діти в садочку.
Хлопчата. Ой, не нормально.
Сьогодні е, музичне свято після всіх оцих всіх відбули чудове, шикарне свято для старшої групи. Тому вас теж запрошую на килимок.
Ага, у вас мало груп, ви не набулися, <laughs> ви нас ще хочете.
Ручки на пояс, дітки. Це я. Переводимо і співаємо. Можемо імпровізувати. Треба сильно, сильно, сильно пропрацьовувати всю ніжкою.
І знов таки грім робимо сильні удари. Знов на другу ручку переложити. Оце тут. Спостерігаємо очима за стрічкою.
Як вона складає.
Підтягнули плече.
Подивіться, як вона падає, очима слідкує.
Поперед. Знизу вгору.
Кулачками по підлозі дуже сильно. Тепер правою. Ліва. Коліно, коліно. Коліно, коліно.
Зіронька маленька, засвіти скоренько, сяйвом золотавим ти зігрій серденько, бо чекають люди дива звідусюди, зірка сповіщає, що Христос рождає, і нехай радіють всі навколо люди, і нехай надія оживає всюди, хай добром засяють всі серця і очі, бо Ісус рождає Пресвятої ночі. Зіронька летіла, тихо гомоніла, кожного у серці віра засвітила. То велике диво, світле і правдиве, зірка в небі сяє, бо Христос рождає, і нехай радіють всі навколо люди, і нехай надія оживає всюди, хай добром засяють всі серця і очі, бо Ісус рождає Пресвятої ночі, і нехай радіють всі навколо люди, і нехай надія Оживає всюди, хай добро несе і серця, і очі, бо Ісус рождає.
І посиділи своїми інструментами дуже голосно. Молодці.
Ось е, е, гілки верби можна використати на це. Вона дуже гнучка і можна зробити великий, менший, як ви вам заманеться. І ялинки не треба псувати, просто гілочок наламали собі невеличких і потім е, жгутом або нитками примотуємо до бази, е, до гілочок і утворюємо віночок. Вам даю картон, картон, картон вибирайте, може ось такий більшенький, ось такий ширшенький, ось такий, ось такий. Не встигнете, так? Так.
Дякую.
Дівчатка, це у нас два. Це можна? А, чи я його вже десь... А, є. Так. Є. Угу. Ось, і намотуємо, дівчатка, намотуємо. Це, е, якщо е, постаратися, старша група теж може впоратися. Або